Шановні колеги, вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз я хочу вам продемонструвати дуже цікавий сервіс, який дозволяє створювати онлайн-дошки. В основному, на мій погляд, це буде зручно і корисно для дистанційних уроків, але цей сервіс ви можете використовувати і в класі, але ж за відповідно наявності у вас інтерактивної дошки. Мова йде про сервіс Classroomscreen. Покликання на цю дошку ви можете знайти або в описі під цим відео, або на моєму сайті «Інтернет на користь» в розділі електронні інтерактивні дошки. Ось мова йде про цей сервіс. Тут є теж інтерактивне покликання на цю дошку, також тут є невеличкий опис, ви можете ознайомитись самостійно. І ось ми переходимо і маємо ось таку дошку. Сервіс англомовний, але Google-перекладач дуже гарно працює з цією дошкою, з цим сервісом, тому ви можете його використовувати. Для того, щоб працювати, не обов'язково реєструватися тут. Можна працювати одразу без реєстрації, натиснувши на ось цю кнопку «Спробуйте безкоштовно» або ось цю кнопку вгорі, подібну кнопку. Якщо ви авторизуєтесь, то, відповідно, я не побачила якихось переваг, якщо авторизуватися. Дошки все рівно не зберігаються, тому будете дивитися, як вам зручно. Я вам продемонструю цю дошку без реєстрації. Для того, щоб почати працювати, вам потрібно натиснути, як я сказала, цю кнопку. І одразу вам з'являється ось таке поле, з яким можна вже працювати. Але сервіс зазвичай надає такі яскраві фони, на яких не дуже зручно працювати, тому ви можете цей фон змінити. Для цього ось тут, бачите, з'явилась панель і <clears throat> перша з кнопок «Фон». Ви натискаєте на цей фон, і у вас праворуч з'являються варіанти, які вам пропонує сервіс. Крім того, ви можете, натиснувши на ось ці кнопки, ще більше фонів побачити. Тут ще у нас є, бачите, інші фони, як, наприклад, там клітинки, якісь лінії і так далі. Але ви можете і завантажити свій власний фон за допомогою ось цієї кнопки з плюсом. Ви натискаєте і обираєте з тих фонів, завантажуєте, які у вас є в наявності. Так? Ну, наприклад, ось такий. І з усіма оцими віджетами, з оцим всім функціоналом ви можете працювати, коли у вас активна ось такий курсорчик. Якщо вам потрібно щось намалювати, відповідно, ви натискаєте на кнопку, яка знаходиться трошки вище, і у вас з'являються різні маркери, пензлики і так далі. Ну, дивіться, ви натискаєте на маркер, наприклад, обираєте ось тут колір, яким ви хочете працювати, і, відповідно, можна обрати розмір. І ось таким чином ви працюєте. Ну, наприклад, ще ось такий функціонал, бачите, в чому різниця, так? Або пензлик. Ось таким чином. Далі ви можете все це прибрати за допомогою ось цієї функції, так? Все затереть. Або у вас ще тут є різні лінії, фігури і так далі. Тобто, ось якщо ми, наприклад, обираємо лінії, ми можемо малювати різні, будувати геометричні фігури. Крім того, тут є ще стрілочки, теж можна колір обирати і розмір ось таким чином, бачите, так? І так далі. Тобто, ось такий функціонал. Якщо вам під час пояснення заважає ця панель, ви можете її ось таким чином згорнути або розгорнути знову. Так, <clears throat> далі, фігури – це у нас тільки контури, наприклад, так, ось таким чином. А ще є такі повністю замальовані можна. Перед тим не забувайте обирати колір і, відповідно, товщину ваших фігур. Так, ми частково приберемо це діло, так? Ось так. Далі повертаємось до курсору. Крім того, що ви можете малювати, ви можете потім рухати всі ці предмети, які ви намалювали, і керувати, відповідно, розмірами цих об'єктів. Так. Далі, з фоном ми вже розібралися. Наступна кнопка «Опитування». Натискаємо і бачимо, що сервіс надає можливість створити три різних види опитування. Перше, це у нас запитання з варіантами відповіді. Давайте ми з вами Спробуємо. Так? Для того, щоб створити таке запитання, ви це видаляєте і вписуєте або вставляєте, як я, своє запитання. Далі видаляємо і пишемо свої варіанти відповідей. Так. Ой, трапеція. Так? Якщо є зайвий, то, відповідно, ви можете, натиснувши на ось цю кнопочку, зайве видалити, або, навпаки, додати ще варіанти відповіді, якщо вам це потрібно. Мені достатньо. Тому я створила таку вікторину або опитування. Можу, знову ж таки, змінювати розмір цього опитування, можу перетягнути, куди мені зручно, і можна зафіксувати це опитування, натиснувши на ось цей замочок. Все, коли ви зафіксуєте, вибачте, це не фіксування, це закінчення, тобто, бачите, закінчилось. Коли замочок відкритий, то у вас з'являється зверху ось така панелька, де ви можете надати, натиснувши QR-код вашим здобувачам освіти. І зараз ви за допомогою телефону, зараз я відсканую цей QR-код, хвилинку. І так, зараз. Так. І зараз ми побачимо, як це виглядає. Я закрию, щоб ви бачили, так? Учень приєднується за допомогою цього QR-коду і відповідає. Бачите, відповів учень. Все гарно, ви бачите, але ж прізвище, на жаль, ви не бачите. Це таке загальне опитування. Інший спосіб, який можна, ви можете, <clears throat> якщо постійно будете працювати з цією дошкою, то учні повинні знати, що їм потрібно зайти за ось цим покликанням. Я його копіюю, відкриваю в режимі анонімного вікна, вставляю це покликання. І ось тут є рядочок, в який мені потрібно вписати ось цей код.
Ось цей код. І, відповідно, натискаю Go, тобто ідемо, і в мене з'являється, тобто зараз ви бачите, як учень бачить. Ну, наприклад, відповім ось так. І бачите, що є друга відповідь, і ви бачите кількість учнів відповіли, і ось таким чином це все відбувається. Так? Коли ви вже закінчили, ви можете закрити це опитування. Бачите, що більше відповідати не можна. Це можна залишити десь в сторінці. І бачите, що якщо ви хочете інше опитування провести, то тут вже ви не зможете це зробити. Вам потрібно створити нову сторінку. Для цього праворуч, внизу, ось тут, бачите, один з одного, вам потрібно створити нову онлайн-дошку за бажанням змінити фон і потім тільки створити нове опитування. Ну, наприклад, натискаєте, знову пишете там ваш настрій, смайликами обираєте кількість смайликів вам потрібно, ну, наприклад, ось так, і за тою самою схемою працюєте. Тобто на одній дошці декілька опитувань, на жаль, створити не можна. Повертаємось і далі розбираємо можливості цієї дошки. Наступне. Випадкове ім'я. Ви натискаєте, у вас з'являється ось таке вікно, ви натискаєте на цю кнопочку, у вас з'являється вікно, в якому ви можете, ну, наприклад, поїхали. Тетяна. Знову кожне ім'я потрібно знову рядочку вписувати, так? І так далі. Натискаєте «Закінчити», і потім ви можете обрати, яким саме чином ви хочете, щоб виглядала ваша ось це функціонал. Розміри, знову ж таки, все ви можете змінювати. Ви натискаєте, і у вас з'являється, так? Це можна використовувати як ім'я, а також ви можете, наприклад, використовувати там якісь теми або якісь там означення, і під час теж опитування там обираєте, яке саме опитування, яке саме означення, що потрібно розповісти учням і так далі. Коли список цей закінчується, можливості гортати це більше немає.
Наступний функціонал – рівень звуку. Якщо ви хочете, щоб у вас не дуже гучно було в класі, бачите, я перевищила звук і, відповідно, з'являється такий дзвіночок. Раз, два, три. От, бачите, рівень звуку можна виміряти за допомогою цього функціоналу. Якщо вам це не потрібно, ви видаляєте за допомогою відповідної кнопки. Наступне, ви можете приєднувати якісь зображення на вашу дошку, натиснувши на ось таку кнопочку. Ну, наприклад, якийсь малюночок вам потрібно додати. Ви додаєте свої пояснення, там якісь фігури, якісь малюнки, фото і так далі. Тобто за допомогою цього функціоналу образ. Натискаєте, і таких можна додавати скільки вам потрібно таких образів. Так, знову натискаєте, знову додаєте, там, наприклад, і так далі. І, відповідно, потім можете перетягувати, розташовувати, де вам зручно. Так, тут є ще, натиснувши на три крапочки цих, ви можете або, бачите, видалити, або скопіювати, якщо потрібно, однакових деякі малюнків однакових. Також ви можете зафіксувати, тобто, якщо ви натиснули на ось цей замочок, ви бачите, що перетягнути ви вже не можете. Це рухається, а це ні, тому що я зафіксувала. Якщо вам потрібно розблокувати, натискаєте знову на цей замочок і можна далі рухати. Далі можна текст різний набирати. Приклад задачі, наприклад, там і так далі, пишете. Крім того, ви бачите, що з'являється функціонал дуже схожий на будь-які наші звичайні. Бачите, що можна писати формули різні, можна індекси використовувати, можна колір змінювати, можна знову таки видалити, можна підчеркнути, можна там жир, наклон і так далі. Тобто, крім того, ви можете різні використовувати шрифти, тут є дуже багато різних і так далі. Тобто, крім того, ви можете повернути за допомогою ось цього функціоналу і так далі. Текст можна зробити інтерактивним, так же, як і зазвичай. Тобто виділяєте текст, натискаєте цю кнопку, додаєте покликання, що вам потрібно, і зберігаєте. У вас текст цей буде інтерактивним. Можливо, коли ви дошку підготуєте і вам потрібно там щось потім продемонструвати швиденько і так далі. Тобто повністю цей функціонал працює. Так же саме з'являється, бачите, функціонал закріпити <clears throat> на одному місці, а також можна підсвітити. Тобто, бачите, що натискаєте і крупно під час пояснення, якщо вам потрібно на чомусь заакцентувати увагу, то відповідно ви можете це робити. Далі символи. Теж, бачите, можна використовувати різні символи. Якщо вам потрібно на чомусь закцентувати увагу під час уроку, є такі цікаві символи різні. Є світлофор, який ви можете теж все це прописати. Крім того, ви знову можете ці всі функції зазначити, можете обрати різні ці світлофори, домовитись там під час червоного світла ви робите щось одне, під час зеленого інше і так далі. Тобто ось така функція світлофора. Далі є щоденник. Тут ви можете прописати якесь завдання і зазначити час на використання цього завдання, наприклад, якщо там вам потрібно, і знову-таки ви обираєте, як саме буде виглядати у вас цей віджит. Я видалю. Далі є таймер, якщо ви надали якесь завдання і вам потрібно, наприклад, там 10 секунд або 1 хвилина. Давайте ми 3 секунди поставимо, щоб ви розуміли, як це виглядає. Так? Ви ставите цей таймер і запускаєте.
Так, після закінчення у нас є такий сигнал, і ось за допомогою цих плюсиків або мінусиків ви можете керувати цим таймером. Крім того, є годинник, який ви можете виставити для того, щоб якщо ви використовуєте, щоб учні бачили, який це час і так далі. Далі є така чудова кнопка «Більше віджитів». Тут теж все зрозуміло, бачите, що є календар, є кубики, крім того, ви можете обрати кількість кубиків цих, так, натиснувши на ось цю кнопку, ви можете обрати або 2, 3 кубики, або ось такий функціонал, тут можна все це коригувати і так далі, тобто за бажанням. Далі можна знову малювати, можна вбудовувати HTML-коди, можете створювати QR-коди тут на дошці, тобто ви натискаєте, зараз хвилиночку я швиденько вам продемонструю, як це зручно дуже. Ну, наприклад, я зараз візьму наш сайт НМЦ ПТО у Запорізькій області. Хвилинку відкрию. Ви копіюєте покликання, це може бути покликання на якесь завдання на сторонньому ресурсі, вставляєте і натискаєте ось цю кнопку «Генерувати QR-код». І вам автоматично сервіс згенерував QR-код, за допомогою якого учні там приєднуються, виконують якісь завдання і так далі. Тобто не потрібно сторонні сервіси для того, щоб ці QR-коди генерувати. Дуже зручно, на мій погляд. Так? Є знову ж таки секундомір, є веб-камера, тобто під час пояснення ви можете увімкнути, але ж в мене зараз камера працює в іншому режимі, тому ми не зможемо зараз це зробити, але ви можете це спробувати. Можна приєднати з Ютуба, хвилиночку, зараз відкриємо YouTube. До речі, тут зараз хвилинку, ми знайдемо якесь там, так, НМТ, наприклад, так, щось пошукаємо з НМТ. Так, ну, далеко не будемо ходити з вами.
Так, ми з вами зараз скопіюємо покликання, копіювати. Так, і ось сюди ви вставляєте це покликання і бачите, що зараз ось завантажується відповідно відео, і ви можете прямо тут, ага, щось не так, зараз ми виправимо, видаляємо, знову натискаємо відео. Зараз ми спробуємо скопіювати покликання ось тут. Так, повертаємось на нашу дошку. О, все працює, все добре. І відео можна демонструвати одразу тут на цій дошці. Тобто не потрібно переходити на сторонні якісь ресурси. Тобто ви можете підготувати заздалегідь і потім працювати. Так, ну, бачите, що є ще кнопка для гіперпосилань, є табло результатів, тобто дуже зручно, наприклад, для командної роботи ви використовуєте, бачите, якщо у вас командна робота, можна рахувати там. Спочатку ви можете назвати там назви команд, ось тут змінити самостійно, у вас зміниться, і рахувати там, яка команда перемагає і так далі. Тобто такий функціонал ще є дуже цікавий. Ну і є такі ще різні наклеючки, які ви теж можете використовувати під час вашої роботи. Так, якісь такі стрілочки тут, бачите, є, тобто дуже-дуже багато різних функціоналів, тобто теж можна використовувати. Так, ми розібрали. Далі ви можете додавати, скільки вам потрібно дошок. Так, і, відповідно, на кожну дошку гортати і додавати відповідний матеріал. Так, далі ви можете повернутися на загальну панель за допомогою ось цього будиночку, ліворуч вгорі бачимо. І ось тут ви бачите всі свої дошки. Ви підготували, ви можете змінити назву ось тут. Дошка 1, наприклад, там, або ви можете там своє щось додати. Ви можете видалити зайві дошки і так далі. Але ж зверніть увагу, коли ви закриєте цей це вікно в браузері, у вас нічого не збережеться. Тобто цей сервіс дозволяє працювати тільки в режимі реального часу, зараз і тут. Ще цікавий функціонал тут з'явився, зверніть увагу, бібліотека. Тобто тут є готові дошки, які теж можна використовувати. Ви натискаєте на ось цю кнопку Template Library, і у вас зараз з'являться дуже багато цікавих шаблонів, які ви теж можете, зверніть увагу, використовувати. Тут ви самостійно більш детально ознайомитесь. Ну, наприклад, візьму ігри. Так, бачите, тут є різні ігри. Так, або ось це візьму лучше, так? Ні, давайте все ж таки повернемося до ігор. Крім того, ну, наприклад, крестики-нолики. Тут є сам шаблон, тут є пояснення, як грати. І якщо вам все подобається, вам це потрібно, ви натискаєте на ось цю кнопку, використовуєте цей шаблон. І відповідно, вам завантажується вже готова дошка, вже з готовими шаблонами. Ну, тут крестики-нолики. Тут можна бачити, там, хто перший починає, так, розіграти і так далі. І потім, ну, це в класі, мені здається, більш корисно буде, наприклад, саме це. І вони там виходять до дошки і перетягують ці, там, грають в ці крестики-нолики. Так? Ну, або там інші якісь шаблони, якщо вам ви можете повернутися знову до бібліотеки. Крім того, тут є ще дуже багато різних інших матеріалів, тобто словесність бачимо, можливо, якісь ігри там і так далі. По психології тут є, бачила цікаве, подивитись. Ось така дошка, яка, мені здається, буде вам дуже корисною, але ще раз нагадую, зверніть увагу, що коли ви закриєте браузер, закриваємо, бачимо, тобто у нас все пропало. Бачите, нічого не зберігається, на жаль. Знову повертаємось, бачите, нічого немає. Тому або якщо вам матеріал дуже потрібний, робіть скріни, або зберігайте, або не використовуйте саме цю дошку, якщо вам потрібно саме щось зберігати. Ось така дошка. Я сподіваюся, що вам сподобався цей сервіс, що ви будете його використовувати.
Тому, якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже рада допомогти вам в вашій роботі. Дякую за увагу, до побачення!